Привіт, друзі! Знову з вами я, Inna Turchyk, і ви на каналі про магію Mindfulness. Коротенький апдейт по лютому про те, як я впроваджувала більше mindfulness, більше усвідомленості у своєму реальному житті. Що допомагало мені, які техніки я використовувала, які додатки, девайси, гаджети і практики я використовувала для того, щоб моє життя стало більш усвідомленим і ресурсним. На кінець лютого мій середній бал внутрішнього ресурсу чотири крапка дванадцять. Тобто я підраховую свій ресурс у спеціальному додатку, який допомагає мені зрозуміти, мій рівень енергії зростає чи він падає. Так, я гік mindfulness, і я дуже люблю все підраховувати, і якраз в цьому відео поговоримо про те, що може допомогти вам слідкувати за тим, як покращується чи погіршується стан вашої внутрішньої енергії, і як ви можете це зробити за допомогою кількох кліків на своєму телефоні. І не тільки. Отже, перше, що я впроваджувала цього місяця, це прогулянки. Прогулянки завжди були моїм величезним ресурсом, але враховуючи ситуацію материнства, дітей, мало часу і всього такого, я просто їх перестала робити. І якщо до того вісім років з дня на день я ходила гуляти зранку і ввечері з собаками по годині, то дуже різкий перепад в житті відбувся тоді, коли з'явилися діти, і я перестала гуляти. І, звичайно, що це дуже відобразилось на моєму стані, я навіть не усвідомлювала наскільки. Тож цього місяця я вирішила почати знову гуляти з собаками, і зараз я гуляю з Одрі, з однією своєю собачкою, вона десь там спить позаду, тому що інша собачка зараз в моїх батьків, але ми скоро воз'єднаємось. І ці коротесенькі прогулянки максимально змінили мій стан. Я дуже-дуже-дуже-дуже класно себе почала почувати саме після того, як з'явилися прогулянки. Спочатку це було десять хвилин, потім п'ятнадцять, зараз це вже двадцять хвилин, але це кожен день зранку. За рахунок чого це стало можливим? Перш за все, мій намір. Я вирішила, все-таки прогулянки мені потрібні, це моя базова потреба, і я хочу її задовольнити. Друге, я поговорила з чоловіком, ми домовились про правильне розподілення часу, і зараз він більше часу знаходиться з дітьми, за ці двадцять хвилин нічого не трапиться з ними, і я можу спокійно собі погуляти із собакою. Третє – це підготовка-заготовка, тому що зранку я готую сніданок зазвичай, і я підготовлювала все з вечора, планувала, мала продукти готові на кухні, щоб сніданок можна було зробити за п'ять-десять хвилин, або якщо сніданок робить чоловік, то він цим займався, і я вже просто забирала з себе цю відповідальність. Але підготовка дуже сильно в цьому допомагала. І третє – це все-таки звичка, що Я розумію, що для того, щоб це війшло в звичку, потрібно робити це кожен день за будь-якої погоди, за будь-якого стану, незважаючи ні на що. Деколи мені не хотілося виходити на вулицю, але я завжди роблю таку перевірку, який мій стан зараз до прогулянки, наприклад, він на двічку з від нуля до п'яти, і який мій стан після прогулянки. Зазвичай після прогулянки мій стан набагато покращувався. Я почувала себе на чотири-п'ять як мінімум, і одразу ця енергія з'являлась просто від того, що виходиш на вулицю. Свіже повітря, незважаючи на погоду, все одно помічаєш якісь зміни в природі, якесь сонечко встає, туман. Взагалі лютий був дуже туманний, така погана була погода, але все одно мені дуже подобалось помічати ці зміни. І от критичність для мами в будь-якому випадку – це зміни, тому що кожен день нам здається таким рутинним, однаковим, постійно одне і те саме. Коли з'являються хоч маленькі зміни, це дуже сильно сприяє покращенню ресурсу і покращенню настрою. Отже, перше – це усвідомлені прогулянки, які я запровадила в своєму житті, і це вже додало мені набагато більше сил до всього іншого. Дійсно, це запушило мій такий стан повертатися до саморозвитку, до того, що мене драйвить, до того, що мене цікавить. Тому після прогулянок я почала впроваджувати дуже багато письмових практик, дуже багато нових е, якихось старих, скажімо так, забутих звичок. І друге – це було читання. Я повернулася до читання, і я за цей місяць, за лютий, прочитала дві з половиною книжки, бо я зараз третю книгу якраз ще в процесі, я навіть думаю, що я зможу її завершити сьогодні-завтра, і в мене буде три книги. Перша книга – це була книга «Дорослі діти емоційно незрілих батьків», про яку я багато говорила в себе в сторіс і в Телеграмі. Друга книга – це я дочитала книгу «Розшифровка» Кейт Аткінсон, це художня книга на основі подій Другої світової війни. Вона якось дуже сильно мені відгукувалась через те, що ми зараз живемо в часи війни, і там описується Лондон часів війни, молода жінка, яка живе таким е, цікавим шпигунським життям, що абсолютно протилежне до мого життя, але це було дуже цікаво читати. І третя книга, яку я зараз читаю, це книга про усвідомлене харчування, називається Savor Every Bite, насолоджуйся кожним шматочком. Я її слухаю в аудіоформаті, і вона мене надихнула записувати це відео.
Отже, читання – це теж моя базова потреба. Я з дитинства дуже люблю читати, і для того, щоб це стало можливим, я вирішила, що потрібно читати як пріоритет. Тобто, коли я вкладала дітей на перший сон, десь в дев'ятій, дев'ятій тридцять, я зразу брала книжку, ставила собі таймер і читала п'ятнадцять хвилин. Всього лише п'ятнадцять хвилин в день, але я прочитала дві книги. Інколи мені вдавалось читати ввечері, коли вже діти лягали спати, в мене був вільний час, я відкладала телефон, я його вимикала і просто читала, для того, щоб я могла ем, повернути цю звичку в своє життя. І я це зробила, це дуже круто. Я тепер не дивлюся, знаєте, з таким розпачем на свою книжкову полицю, тому що я знаю, що я це прочитаю. Раніше, коли я дивилась на свої книжки, мені було сумно, мені було боляче від того, що я не читаю, що вони лежать, я так хочу читати. І я розумію, блін, якщо я так сильно щось хочу робити, то просто брати і робити по десять-п'ятнадцять хвилин. Ці десять-п'ятнадцять хвилин роблять величезну різницю в житті. Третє, що я почала робити більш усвідомлено, це готування їжі і підготовка заготовок. Так як у нас діти зараз ще на прикормі, їм дев'ять місяців, ми їм готуємо страви, такі, в принципі, вони їдять уже майже все, але ми їм готуємо без солі, і треба три рази в день готувати щось інше, то я вирішила робити заготовки. Я мушу зняти окреме відео про це, тому що це досить об'ємна тема, але принаймні усвідомлений підхід до планування їжі дуже сильно чого змінив. Тепер я не проводжу на кухні весь свій вільний час, так як це було раніше, а за допомогою заготовок обід, сніданок, вечерю можна приготувати за десять-п'ятнадцять хвилин. І це також дуже сильно зменшує кількість миття посуду, хоча у нас є посудомийка, але все одно це зменшує кількість отої гори посуду, яка з'являється, якщо готувати з нуля три рази в день і різні страви для себе і для дитини. Тобто зараз ми готуємо все однакове і для дітей, і для нас, за рідкісними винятками, і їмо ми дуже смачну, класну, корисну їжу. Я дуже сильно задоволена тим, як ми це для себе зробили, і ми постійно цю систему вдосконалюємо, але принаймні це те, що ми почали робити більш усвідомлено, і це принесло більше радості в процесі приготування їжі. Я тепер не ненавиджу цей процес. Уявіть собі, я люблю готувати, і це мене дуже сильно радує. Що ще такого я почала робити усвідомлено в цьому місяці? Переглядати свої цілі і прописувати свої цілі. Знову ж таки, в мене є мій щоденник, деколи я там запишу свої цілі і забуду про них. Цього місяця я старалась хоча б кожного тижня заходити і перечитувати свої цілі, повертатися до своїх цілей, нагадувати, що вони важливі, що все це важливо, що я роблю це не просто так, а для чогось більшого. І почала робити це більш усвідомлено.
Ось. Ем, я думаю, що це, мабуть, все з такого основного. Хоча в мене є в телефоні спеціальний додаток, в якому я прописую всі свої е, усвідомлені звички цього місяця, але я не буду дуже детально зупинятися на них всіх. Е, також в цьому відео хочу згадати декілька лайфхаків, які мені дуже допомогли все-таки це зробити. Е, додаток для рахування. Мені прийшла в голову ця ідея просто рандомно, я собі йшла і подумала: стоп, я ж дуже люблю все рахувати, а чого не взяти просто будь-який додаток, який рахує щось, і вписати туди те, що я хочу робити більш усвідомлено, і рахувати. Я цей додаток нещодавно запостила в сторіс, він викликав у багатьох захоплення і цікавість, тому ділюся з ним, цим додатком у описі до цього відео, ви можете перейти і завантажити його собі. Це звичайний додаток рахівниця, він рахує будь-що, ви можете вписати туди свої значення, називається Count That Now. І я просто рахую, коли щось відбулося в моєму житті. Наприклад, я рахую чашки випитої кави, в мене там вже більше тридцяти, я рахую прогулянки і все інше. Ось, діти прокинулись, пора завершувати це відео. Я вас дуже люблю, обіймаю. Ось такі підсумки мого усвідомленого лютого, а про плани на березень зовсім скоро буде нове відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватися, як мати більше магії, майндфулнес та усвідомленості у своєму житті. З вами була я, Inna Turchyk. Дякую вам за увагу. До зустрічі!